Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Наступний 2026 рік обов'язково буде позитивним для усіх українських родин, особливо якщо розпочати його в компанії «Дизель Шоу», певні його учасники. Впродовж грудня щоп'ятниці глядачі телеканалу ICTV 2 змогли насолодитись прем'єрами від улюбленого гумористичного шоу, а великий новорічний концерт в ефірі уже 31 грудня о 19 годині. В програмі нові яскраві номери та виступи українських зірок. Наша Христина Величанська побувала на записі телеконцерту у Жовтневому палаці і розкаже, яким цей рік був для акторів «Дизель Шоу» та що невдовзі побачить країна у святковому ефірі.
3 дні безперервних концертів у Жовтневому палаці. Уже традиційно перед Новим роком команда народних улюбленців «Дизель Шоу» починає заряджати українців святковим настроєм.
Ти розумієш, що ялинка, вона створює святковий настрій.
Те, що створює святковий настрій, в мене вже давно в холодильнику лежить.
А який рік, такі й номери.
Ти що, не чуєш, що я тобі кажу? Давай випускай мене вже! В мене вже там підозра прийшла!
Гумористи не могли промовчати про найскандальніших корупціонерів та їхню нахабну втечу.
Є у нас один номерочок про людину, яка намагається виїхати з країни, не будемо казати прізвище, з двома сумками грошей, і його буде зустрічати ФБР.
Хто відправляє у відрядження?
Керівництво?
А, ну і є офіційний лист.
Є смс-ка. У WhatsApp.
Звалюй нахрен.
Під час концерту ми дізнаємося, хто ж насправді охороняє ядерку в Росії.
Мне мой командир еще завещал, Апанасовичу, говорит, если к власти придут дебилы, ты, а главное, к ядерке их не подпускай.
А ще в програмі новорічного дизель-шоу чимало улюблених персонажів та запрошених зіркових гостей.
Ми вирішили особливо і особисто для Дизель Шоу, так як це шоу займає особисте місце в моєму сердечку, зробити новорічну версію пісні «Зірочка Палай». Ця пісня вже стала таким символом віри в себе.
2025 став дійсно особливим для команди гумористів, адже саме цьогоріч дизель-шоу відзначило своє десятиріччя. А склад поповнився одразу трьома новими акторками, серед яких Лілія Ребрик.
Мені подобається, що я можу бути різною, що я можу бути і мамою, і сексі-блондинкою, і я кажу, і на руках ходити, і на шпагат сісти. Тим паче зараз гумор, він необхідний. Це така терапія для людей, це така необхідна пігулка для українців.
Плідним рік був і на кількість концертів, а це понад 50 у практично всіх регіонах країни.
На дизель-шоу нарешті дочекалися в тих містах, в яких досі не давали дозволу виступати через загрози російських ударів.
Ми були в Харкові, ми були в Полтаві, в Олександрії, в містах, які дуже близько до, скажімо, до фронту. І навіть там люди приходять, повні зали.
Ще одна важлива місія дизель-шоу – це допомога українському війську. Частину грошей, зібраних з продажу квитків та переглядів у Ютубі, завжди переказують у благодійний дизель-фонд, який фінансує потреби ЗСУ.
Ми ще до кінця не підраховували, але ми точно знаємо, що вже заплановану суму в мільйон доларів ми досягнули.
А ще цьогоріч збулися найзаповітніші мрії. Приміром, Євген Сморигін нарешті отримав українське громадянство.
Тут мої діти, вони українці, моя дружина українка. І тут моя родина, я 20 років вже в Україні живу, то я українець.
У дизелів уже є план і на 26-й. Актори почнуть рік з чергового благодійного туру країнами Європи. А от новорічну телевізійну прем'єру в ефірі ICTV 2 дивіться уже 31 грудня о 19:00.
Я гадаю, що в нас буде традиційно, як в останні роки, найсмішніший і найрейтинговіший Новий рік на нашому телебаченні.
Христина Величанська, Дмитро Матвієнко, Факти ICTV, марафон «Єдині новини».
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube та залишайте свою думку у коментарях. Ми читаємо кожен відгук.